Військово-морські сили заохочують вихованців севастопольського дитячого будинку номер 2 не тільки подарунками та солодощами, а й різноманітними пізнавальними екскурсіями у військові частини та на кораблі флоту. Детальніше у наступному сюжеті.
Вчора на бойовому кораблі вітчизняних військово-морських сил «Хмельницький» відбулася екскурсія для вихованців дитячого будинку. Дітлахи уважно слухали військового, що розповідав їм про корабель. Така тісна співпраця дитячого будинку з військово-морськими силами триває вже другий рік. Кілька вихованців закладу навіть навчаються у школі «Юнг» при Академії військово-морських сил імені Нахімова.
Екскурсії в нас дуже на кораблях бувають часто. Велика кількість дітей хочуть побачити кораблі військово-морських сил. Вони до нас приходять з великим натхненням. Це заходи для виховання молоді. На мою думку, такі екскурсії мають бути кожного тижня. І чим більше дітей, тим більше виходить їх виховання, як і моральне, так і психологічне, так і військово-патріотичне. Коли я був в такому віці, такі екскурсії зі мною проводилися не дуже часто, а якщо проводилися, ми з великим натхненням і часто дуже йшли на них, якщо нам таке пропонувалося. Мене, як будучого офіцера військово-морських сил, дуже такі екскурсії давали як подвиг, щоб поступити і вивчитись.
Такі заходи позитивно впливають на розвиток почуття патріотизму та любові до батьківщини у вихованців дитячого будинку. Це є для них цікавим та корисним, адже вони мають можливість кожного разу дізнавати щось нове для себе про кораблі, а також мають змогу все помацати та дізнатись, за що відповідає кожен прилад.
Я тут уже второй раз.
Что тебе больше всего понравилось?
Боевые установки, ракетные и, ну, ракетные установки. И также мне понравились глубинные мины. Я узнал, что если кинуть одну из таких глубинных мин под корабль, получится, что корабль разорвет.
Мне очень дали большую возможность побывать на корабле, я очень рада. Мне очень нравятся экскурсии на кораблях, это пушки разные.
Молоді дуже подобається морська справа. Вони із задоволенням очікують нових зустрічей із своїми військовими шефами. Їм завжди приємно зустрічатися із військовими моряками, тож подібні зустрічі відбуватимуться і надалі.